Добрий день! Вас вітає учениця Нетішинського ліцею номер 2 Нетішинської міської територіальної громади Шепетівського району Рум'янцева Діана Вадимівна. Оскільки мода є невід'ємною складовою життя сучасних підлітків, необхідно, щоб вони звертали увагу не лише на бренди, а й на зміст усіх принтів, які ці бренди використовують. Ключем до знань є вивчення іноземної мови. У зв'язку з цим особливої актуальності набуває наукова робота на тему «Іншомовні принти на одязі для підлітків як засіб самовираження». Наукову роботу присвячено висвітленню проблеми розуміння та застосування сучасними підлітками іноземної мови у повсякденному житті на прикладі принтів на їх одязі. Об'єктом наукового дослідження є прикладні аспекти дослідження іншомовних принтів на одязі для підлітків. Предмет дослідження – теоретичні положення та практичні рекомендації визначення прикладних аспектів дослідження іншомовних принтів на одязі для підлітків. Мета наукового проєкту полягає у вивченні прикладних аспектів дослідження іншомовних принтів на одязі для підлітків. На наступному слайді представлено завдання наукового дослідження, а саме проаналізувати бренди та надписи іноземною мовою, які зустрічаються на молодіжному одязі в розрізі галузей. Визначити особливості володіння підлітками інформації щодо змісту принтів їхнього одягу, провести просвітницьку роботу. Аналізуючи продукцію українського інтернет-магазину шкарпеток «Кіт дарує», де усі шкарпетки від українських виробників, виявлено, що надписи дівчачих і хлопчачих шкарпеток суттєво не відрізняються. Необхідно звернути увагу на те, що українські виробники використовують ненормативну лексику. В процесі дослідження було з'ясовано, що такі слова використовуються не лише англійською мовою, а й українською. Також є багато слів з негативним змістом, проте кількість хороших чи нейтральних принтів переважає. Проаналізовано також надписи на шкарпетках іноземних виробників. При порівнянні надписів українських та іноземних брендів виявлено, що ненормативна чи негативна лексика відсутня. Усі надписи є простими та нейтральними, часто це назви фірм виробника. Щодо верхнього одягу варто додати наступне. На дівочому одязі значно більше надписів, вони є довшими і яскравішими. На хлопчачому одязі помітно багато назв фірм, мотиваційні надписи, країни. Було цікаво спостерігати за тим, що у словах є помилки або вони розташовані у хаотичному порядку і не мають спільного сенсу. Всі надписи мають нейтральний зміст. У дівчачих кофтах часто зустрічається слово «love» – «любов», так само як у хлопців є назви міст та країн. Більшість надписів нейтральні, проте зустрічаються із негативним сенсом, які несуть у собі виклик. Приклади представлено у таблиці на слайді. Щодо надписів на штанях, то їх як у дівчат, так і у хлопців значно менше. Надписи зустрічаються у більшості на спортивному одязі та рідше на джинсах, ненормативної лексики не спостерігається. Як результат бачимо, що найчастіше використованими словами назви країн Ukraine, USA, міст Лондон, Лос-Анджелес, фрази з фільмів Dobby is free, відео з YouTube, назви кольорів Red, імена співаків Біллі Айліш, музичних гуртів Blackpink, AC/DC, фрази з їх пісень Let's Kill This Love, назви тварин Monkey, мотивуючі надписи Let's Do It, назви фірм-виробників Nike, Puma, Adidas.
З метою виявлення розуміння підлітками змісту надписів на їх одязі було проведено опитування. У дослідженні взяли участь 210 учнів 5, 9, 11 класів Нетішинського ліцею номер 2. Кожному учневі було задано запитання наступного змісту: що у вас написано на одязі? Результати представлено на слайді у вигляді діаграми. З метою виявлення смаків та уподобань школярів щодо змісту надписів було змодельовано ситуацію вибору одягу із запропонованими принтами. Слова були протилежними за значеннями. Відповіді учнів у розрізі вікових категорій суттєво не відрізнялись, тому проведено аналіз анкетування в цілому. Половина респондентів обрали слова з негативним змістом, 37% обрали обидва принти. Найменша кількість дітей обрали слова з позитивним надписом – 23%. При цьому пояснювали свій вибір словами: «прикольно», «модно», «круто», «надпис гарний», «класно звучить». Ці слова є більш молодіжними. Окремо про погана дівчинка чи поганий хлопець діти казали, що ці принти дають впевненість у собі, щоб їх всі боялись. Немає хороших, усі погані. Звісно, якщо є попит, то є й пропонування. Проте у випадку з формуванням світогляду підростаючого покоління варто звертати увагу не лише на прибуток, а й на моральний бік проблеми. Отже, в результаті наукової роботи розглянуто теоретичні основи дослідження, проаналізовано бренди та надписи іноземною мовою, які зустрічаються на молодіжному одязі в розрізі галузей. Найчастіше надписи зустрічаються на спортивному одязі, світшотах, куртках-бомберах, кенгурушках, футболках та толстовках. Хоча шкарпетки мало хто бачить, проте на них є більше надписів порівняно зі штанами. Негативних надписів із некоректною та вульгарною лексикою є досить багато, проте нейтральні та позитивні принти переважають. Визначено особливості володіння підлітками інформації щодо змісту принтів їхнього одягу. Виявлено, що діти мало задумуються над тим, що написано на їх одязі, а навіть якщо й перекладають надпис, то скоріше оберуть негативний зміст, керуючись певними своїми мотиваціями. Проведено просвітницьку роботу. Отже, прикладні аспекти дослідження іншомовних принтів на одязі для підлітків мають значний дослідницький ресурс, потребує детальнішого визначення географічний аспект дослідження, зокрема вплив держав-виробників одягу на зміст принтів. Дякую за увагу!